Перше в цьому році засідання виконкому і перші підвищення тарифів для населення Шосткинської громади. Члени виконавчого комітету розглядали кілька пропозицій, зокрема по зверненню до виконавчого комітету двох надавачів послуг по вивезенню побутових відходів П П «Броус» та ТОВ «Еко-Шостка» щодо зміни цін на тарифи.
На сьогодні на підприємстві П П «Броус» та ТОВ «Еко-Шостка» по населенню діють тарифи сто сорок чотири гривні п'ятдесят вісім копійок за метр кубічний. Якщо прорахувати на одного мешканця, то двадцять гривень. По бюджетним організаціям П П «Броус» сто шістдесят шість дев'яносто п'ять, ТОВ «Еко-Шостка» сто шістдесят дев'ять тринадцять. По іншим споживачам П П «Броус» сто сімдесят п'ять сорок два, ТОВ «Еко-Шостка» сто дев'яносто вісімдесят три. Підприємствами розраховано, відповідний тариф діє у нас з першого другого дві тисячі двадцять третього року. І на сьогодні підприємство прорахувало планову ціну, що становить ТОВ «Еко-Шостка» за один метр кубічний населення сто вісімдесят три тринадцять, бюджетні організації двісті п'ять тридцять, інші споживачі двісті двадцять один сімдесят п'ять. По П П «Броус» за один метр кубічний населення двісті двадцять два двадцять шість, бюджет двісті двадцять вісім шістдесят і е, інші споживачі двісті шістдесят гривень п'ятдесят три копійки.
Розрахункова величина вартості надаваємих послуг для населення склала двадцять п'ять гривень тридцять три копійки для абонентів «Еко-Шостка» і тридцять гривень вісімдесят копійок для «Броуса», що у відсотковому еквіваленті складає сто двадцять шість цілих сім десятих відсотка та сто п'ятдесят чотири відсотка відповідно, зазначила пані Гребенюк.
Останній раз підіймався тариф два роки тому. Ось за цей час піднялися паливно-мастильні матеріали, в ціні зросли, також мінімальна зарплата з шести до восьми тисяч зросла. Також з першого січня додали один відсоток військового збору від надходжень на рахунок. Плюс до цього всього ще питання з мобілізацією, бронювання. Потрібно зараз, як ви знаєте, двадцять тисяч середня заробітна плата по підприємству. Тому прошу підняти тариф на двадцять п'ять відсотків до двадцяти п'яти гривень.
З колегою погодився і керівник товариства «Броус». За словами Андрія Кочетка, основною проблемою, яка наразі потребує значних фінансових вливань, є запчастини для транспорту, вартість яких зросла чи не в два рази.
Якщо ви не заперечуєте, я пропоную підняти обом на п'ять гривень.
А там будемо потім дивитись поетапно.
Погоджуємося, однакова одна послуга.
Рух. Послуга однакова, місто однакове, умови однакові практично. Що ж ми одному піднімемо настільки, другому настільки, а потім населення прийде і скаже, а чого, давайте мені сюди, перейдемо де, де дешевше. Нема заперечення?
Нема.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. На дистанції нема заперечення? Нема, приймається.
При цьому Микола Нога наголосив, що керівники підприємств повинні прикласти максимум зусиль для того, аби біля сміттєвих баків не накопичувалося сміття і не розносилося по околицям. Адже багато де по місту ця проблема набула чималих масштабів. Крім цього, члени виконкому розглянули тарифи на послуги з централізованого водопостачання для О С Б Б «Оберіг-сімнадцять», керівництво якого теж наполягало на підвищенні тарифів на свої послуги, щоправда, крім водовідведення.
На сьогодні по оберігу сімнадцять становлять тарифи по централізованому водопостачанню двадцять два двадцять п'ять, по водовідведенню дев'ятнадцять шістдесят два. Підприємство звернулося з проханням та провело процедуру між своїми споживачами послуг щодо намірів зміни цін тарифів на відповідні послуги та просить змінити тарифи лише на централізоване водопостачання. Розрахункова величина, враховуючи рівень цін на енергоресурси, а також інші витрати, пов'язані з оплатою труда в основному, та ремонтні, становить тридцять вісім гривень тридцять вісім копійок.
Валерій Юхимович,
Ні.
що будемо робити? Що то скачок дуже великий по воді у вас вийде там.
Якщо люди, які е, користуються водою через О С Б Б, погуглили, так чому ми людям е, будемо? <laughs>
Мабуть, же так погодили, що їм діватися просто нікуди.
Ну, у нас було собрання, всі за, тому що знають, що які ціни, я в людей собираю гроші постійно. Щось із- щотчик поміняти одинадцять тисяч. Так вони сказали, лучше тарифи подими і не- не бігай по людям, не собирай гроші.
Давайте приймемо тридцять п'ять гривень. Нема заперечення? Нема заперечення в залі? Нема. На дистанції нема заперечення? Нема. Приймається.
Повернулися члени виконкому й до питання, яке гостро стало ще в минулому році. Тоді з місцевого бюджету Шосткинському водоканалу було виділено один мільйон гривень, аби на певний час підприємство не піднімало вартість своїх послуг для населення. Але час настав.
Підприємство здійснило розрахунок та подало свої матеріали ще влітку минулого року і обґрунтовує це в більшості випадків зростанням цін на електроенергію, так підприємство є енергоємним, а також зростанням мінімального рівня заробітної плати та інших витрат на паливно-мастильні матеріали та запасні частини. На сьогодні діючий тариф у нас становить, якщо в розрізі, то по водопостачанню сімнадцять шістдесят, по водовідведенню двадцять чотири двадцять сім. Вартість одного куба разом сорок одна гривня вісімдесят сім копійок. Підприємство здійснило розрахунки. В розрахунок також воно вклало витрати на встановлення побудинкових лічильників, що відповідає чинному законодавству. І плановий тариф разом становить дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Якщо в розрізі послуг, то на централізоване водопостачання сорок три гривні тридцять копійок, на централізоване водовідведення п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок.
Микола Нога нагадав, що під час останньої сесії наприкінці двадцять четвертого була внесена пропозиція створити комісію для вивчення фінансового стану підприємства, аби прийняти об'єктивне рішення.
Завершиться перевірка, потім видам, видамо інформацію населенню, населення повинно бути ознайомлене, а потім будемо розглядати тариф.